Будівництво на Жовтневій 46 знову створило конфліктну ситуацію. Полтавець Ігор Лещенко має два гаражі на території, де ведеться будівництво. Поки питання компенсації не вирішувалося, він ставив своє авто у гараж. Проте одного дня він просто не зміг до нього під'їхати, адже там поставили бетонний блок. Пан Лещенко намагався відшукати спільну мову із забудовниками, але щодо компенсації за гаражі домовитися так і не вдавалося.
Ну, пути решения два на сегодняшний день. То есть либо это абсолютно денежная компенсация, либо адекватная недвижимость, вот, собственно, и земля, та, которая равноценная. То есть, в частности, то, что предлагается, вот там на заднем фоне этого за эскаватором. То есть на сегодняшний день это документ, гаражи без документов. Собственно, вы сами понимаете, на сегодня прогнозировать чего-то более-менее для себя положительно я не могу.
На наступний день після нашої розмови із господарем гаражів невідомі чоловіки розпочали руйнувати ті гаражі. Частково зруйнували дах і стіни. Власник викликав правоохоронців, які зафіксували та оглянули пошкоджені будівлі та запротоколували усі дані. У компанії забудовника, куди ми зателефонували, нам повідомили, про зруйнування гаражів їм нічого не відомо і запевнили, що вони до цього не мають жодного відношення. Щодо питання компенсації за гаражі, готові до конструктивної розмови задля остаточного вирішення питання. Нагадаємо, місяць тому вже виникав конфлікт на цьому будівельному майданчику. На сьогодні його вже вирішили.